Вітаю вас, любі друзі! Це Євгенія і ви на каналі В'язана Мрія. У вас є бажання зв'язати шкарпетки, але робота з панчішними спицями доставляє вам труднощі, а магічні слова Magic Loop вас трошки лякають. Є дуже просте рішення цієї проблеми. Проста техніка в'язання шкарпеток на двох спицях, що легко освоюється і вимагає лише невеликих попередніх навичок зменшення та додавання петель. Тому не бійтеся складного використання п'ятьох спиць та підрахунку рядів. В'язання гумкою, невеликі коси, перехрещені петлі або ажурні візерунки – спробуйте всі можливості, тут для вашої фантазії немає меж. Використовуючи два або більше кольорів для в'язання смужок або різних мотивів, ви отримаєте нові цікаві результати і ще отримаєте масу задоволення. Після невеликої практики ви зможете в'язати одночасно обидві шкарпетки. Ви здивуєтеся, наскільки простим може бути в'язання шкарпеток. Зараз ви бачите жіночі шкарпетки з візерунком "Гернсійська резинка". Склад пряжі – це твід, сто відсотків мериносова вовна. Метраж триста вісімдесят метрів в ста грамах. Спиці у мене кругові два з половиною міліметра. Саме на них і буду в'язати ці шкарпетки. Щільність в'язання сімнадцять з половиною петель, двадцять шість рядочків, десять на десять сантиметрів. Довжина стопи у мене двадцять чотири сантиметри, це дорівнює розміру тридцять п'ять тридцять шість. Дуже теплі, затишні шкарпетки з пряжі високої якості. Воно зовсім не колять і підійдуть для широкої стопи. Саме їх ми і будемо з вами зараз в'язати. Звичайним методом набираємо двадцять чотири петлі. Поки ви це робите, я трошки розповім вам про основу цієї техніки. Послідовність в'язання в цій техніці відрізняється від звичайної, так як спочатку ви в'яжете задню частину шкарпетки, а потім передню. Ви починаєте із заднього верхнього краю, в'яжете зворотну частину манжети у напрямку вниз, потім п'яту та стопу. Мисок в'яжеться в тій же техніці, як і п'ята. Потім роботу продовжують у зворотному напрямку. На закінчення в'яжеться передня частина манжети і шкарпетка готова. Це виглядає на практиці в такий спосіб. Ось ми набрали з вами двадцять чотири петлі і тепер в'яжемо резинкою один на один, тобто одна виворотня, одна лицьова, двадцять рядочків.
Починаємо одна кромкова, знімаємо її як виворотню, і далі виворотня, лицьова, виворотня, лицьова і так до кінця рядочку. А закінчуємо ми рядочок, пров'язуючи останню петлю обов'язково лицьовою. У даній техніці дуже важливо, щоб ми отримали красивий ланцюжок із кромкових петель з обох боків нашого в'язання. Саме завдяки цьому ланцюжку ми будемо з'єднувати дві половини нашої майбутньої шкарпеточки. Зараз на своїх екранах ви бачите ланцюжок, який має у вас утворитися. Ось з обох боків. Ось такий гарненький і рівнесенький. Це дуже важливо. Готова наша велика така резинка, така велика манжета, бо шкарпеточка у мене з відворотом. І тепер ми переходимо до в'язання п'яточки. Перша половина п'яти. Продовжуємо в'язання лицевою гладдю. Тут важливо дотримуватись наступної послідовності. Після кромкової петлі дві петлі ми пров'язуємо разом. Таким чином, одну петлю ми знімаємо, наступну пров'язуємо лицьовою і продягаємо її крізь зняту петлю. Ось так. Далі до кінця рядочку ми в'яжемо лицьовими петлями. Наприкінці рядочку дві петлі перед кромковою ми пров'яжемо разом лицьовою. Потім лицьовою пров'яжемо і кромкову. Ось так, як ви зараз побачите на своїх екранах. Перший рядок убавок у нас готовий. Виворотній рядочок, виворотній бік ми пров'язуємо просто виворотними рядами, без ніяких змін до кінця рядочку.
Другий рядочок п'яточки ми знову в'яжемо з убавками, як я вже вам показувала. Ось дві разом, і до кінця рядочку лицьовими, і знову наприкінці дві разом перед кромковою, кромковою лицьовою. Так ми в'яжемо, поки на наших спицях не залишиться ровно половина від ізначальної кількості петель. У мене було двадцять чотири петлі, отже, має залишитися всього дванадцять. Після цього будемо формувати п'яточку. Це такий собі варіант, ще один з багатьох варіантів п'яточки бумеранг. Ось у нас вийшла перша половина п'яточки. І по боках дуже красива ось така косичка або ланцюжок. Називайте, як вам зручніше. З його допомогою ми будемо формувати далі п'яточку. Останні убавки ми зробили з вами з лицьового боку. Зараз потрібно просто пров'язати ще один рядочок виворотними петлями і з'єднувати нашу п'яточку, робити нові прибавочки ми будемо починати з лицьового боку. Спочатку ми просто дов'язуємо лицьовими до кінця рядочку. Друга половина п'яточки починається прямо зараз. Ми знову додаємо петлі одночасно в процесі в'язання, з'єднуючи цю частину з першою половиною п'яти наступним чином. Треба наприкінці ряду набрати петлю з краю отриманого скосу п'яточки, так як ви бачите зараз на відео. Підчеплюємо ось так ниточку. Ось така петелька у нас отримується, і пров'язуємо її лицьовою. Перевертаємо роботу і тепер пров'язуємо, спочатку знімаємо цю петлю як кромкову і до кінця пров'язуємо виворотніми петлями. Ось таким чином. З краю полотна, знову з косу п'яточки, ми підчеплюємо ось так з кромкової робимо, але вже з іншого боку, ось так ще одну петельку. І теж її пров'язуємо, але теж виворотньою, це важливо. Знову перевертаємо роботу, знімаємо нашу нову петельку як кромкову Ось так. І в'яжемо до кінця, до кінця рядочку. Коли ми знову дов'яжемо до кінця рядочку, ми пров'яжемо нашу нову петельку, яку щойно зробили, і зробимо ще одну, знову вив'язавши її з кромкової петельки, піднявши лицьову петельку. Так, ось бачите, підхоплюємо робочу ниточку і цю ж петельку одразу пров'язуємо. Ось, ось воно готово. Знову перевертаємо і знову будемо знімати її нову петельку як кромкову, в'язати до кінця і з виворотнього боку знову підіймати петельку. Так ми будемо з вами робити, поки в роботі знову не буде початкова кількість петель, тобто двадцять чотири петлі. Після цього ми перейдемо до вив'язування стопи. Ось така красива п'яточка у вас має вийти. Після того, як була готова п'яточка, я пров'язала стопу простою лицьовою гладдю тридцять два рядочки і потім вже перейшла до формування мисочку. Мисочок в'яжеться за таким самим принципом, як і в'язалась п'яточка. Тобто кромкову ми знімаємо, знімаємо одну петлю, другу пров'язуємо лицьовою і протягуємо її через зняту петлю. Ось таким чином. Знову дов'язуємо до кінця рядочку і наприкінці перед кромковою дві петлі пров'язуємо лицьовою. Потім вже лицьовою пров'язуємо і кромкову петельку. Виворотні рядочки знову без змін пров'язуємо. Отже, саме так, як ми в'язали п'яточку, але є одна важлива умова. Якщо ми в'язали п'яточку, доки в нас не залишилась ровно половина від загальної кількості петель, тобто було двадцять чотири, залишилось дванадцять, то тепер у нас має залишитися на дві петлі менше, тобто десять петель. Це таке загальне правило для в'язання цих шкарпеток. Мисочок повинен бути на дві петлі менше, ніж п'яточка. Ось таке невеличке правило. Взагалі в цих шкарпетках правил небагато, як ви бачите. Ось у мене вже десять петельок залишилось, і знову ось такий скос у нас по боках з гарненьким ланцюжком. І тепер можна знову робити прибавочки для, вже для миску, з'єднуючи вже верхню частину шкарпетки зі стопою. Так само робимо, як і робили, коли в'язали п'яточку.
Знімаємо. Спочатку ми пров'язуємо виворотні, виворотній рядочок, знімаємо знову кромкову і весь час слідкуйте за тим, щоб у вас утворювався гарненький ланцюжок по боках. Ось так просто пров'язуємо перший виворотній рядочок після того, як ми закінчили убавки. Перевертаємо роботу, ось така довга у нас зараз шкарпетка. І тепер робимо прибавки, саме так, як і робили п'яточці. Знімаємо петельку, пров'язуємо до кінця лицьовими петлями, ось таким чином. Суцільне задоволення до кінця і останню теж лицьовою, знову з кромковою ми підхоплюємо ось таким чином лицьову петельку, одразу її пров'язуємо. Тепер перевертаємо роботу. І нашу новеньку петельку, що щойно утворилася, ми знімаємо як кромкову виворотніми петлями, дов'язуємо до кінця рядочку і таку саму операцію повторимо, але тільки виворотніми петлями. Останню до кінця виворотню, знову, але вже з іншого боку, із кромкової ми вив'язуємо петельку, пров'язуємо її виворотньою і перевертаємо роботу. Так, так, саме так, як ми робили п'яточку. Все точнісінько саме так. Саме таким чином в'яжемо до кінця, поки у нас знову в роботі не буде двадцять чотири петлі. Так ми і сформуємо наш мисочок. Ось він, який охайний, який красивий, який гарненький вийшов. Бачите? Охайний шовчик з гарною косичкою по боках, можна сказати, з ланцюжком. Ось такий мисочок ми з вами отримали. Тепер будемо в'язати красиву гернсійську резинку. За кадром я вже змінила ниточку на білу. Мені захотілося прикрасити шкарпетку якимось цікавим візерунком. Я обрала гернсійську резинку із дуже цікавої книги. В одному з своїх ефірів майбутніх прямих я обов'язково розповім вам, з якої ж книги я цей візерунок взяла. Ось тут я вже одну таку з'єднювальну петельку зробила. Зараз покажу вам, як же, як же далі з'єднувати наші шкарпеточки верх із стопою. Нічого складного тут немає, друзі. І візерунок насправді не складний.
Як такою резинкою цей візерунок може назвати і неможливо, тому що не дуже вона еластична, просто цікава і красива. Так, зараз пров'яжу дві разом і трошечки, трошечки згодом розповім чому. Поки нескладний гарний візерунок. Лицьова, виворотня, лицьова, три лицьові і так чергуємо. Лицьова, виворотня, лицьова і три лицьові, як ви бачите на екрані. Таким чином ми чергуємо до кінця нашого рядочку. Трошки несиметричний візеруночок, бо наприкінці у нас буде виворотня лицьова і ще одна лицьова для з'єднування. Ось тепер знову з кромковою ми вив'язуємо петельку, але зараз одразу її не пров'язуємо. Як, як раніше на п'яточці або мисочку ми робили. Зараз ми її витягли і перевертаємо роботу. Тепер, коли перевернули, з виворотнього боку ми дві петлі разом пров'язуємо виворотньою, ось таким чином. Тепер, друзі, послідкуйте за порядком пров'язування петель. Зараз в мене буде дві виворотні петлі, ось так, лицьова, три виворотні петлі, ось, лицьова, виворотна, лицьова, знову три виворотні петлі. І знову лицьова, виворотня, лицьова, три виворотні петлі. Так, до кінця рядочку. Так, тут нічого складного немає, але треба бути трошки уважною, щоб просто не переплутати послідовність. І у нас вийшла красива гернсійська резинка. Тепер знову підчеплюємо петельку, не пров'язуючи, перевертаємо роботу. І вже з лиця, ось тут, як я обіцяла, показую, дві лицьові разом. Таким чином ми з'єднуємо з вами верх шкарпетки і стопу, і по боках у нас утворюється така красива косичка, або можна жгут назвати. Ну, ем, ця косичка або жгут відіграє свою навіть естетичну роль в цій моделі шкарпеток. Далі просто слідкуємо за візерунком і в'яжемо по візерунку. Між смужками з трьох лицьових петель, які в нас утворюються, ми в шаховому порядку змінюємо лицьові і виворотні. Рапорт візерунку всього два рядочки.
Ось так у нас виходить дуже гарненько і дуже охайно. Перевертаємо і так в'яжемо до, до самого куточку, де у нас починається п'яточка. Дуже гарний незвичний візеруночок вийшов, друзі мої, мені дуже подобається. Цікаво буде дізнатися вашу думку в коментарях. Як та, як таковою резинкою це назвати не можна, бо вона не дуже така еластична, але дуже красива. Нею прикрашають аутентичні гернсійські светри. Ось такий незвичний візеруночок. Далі, друзі, будемо продовжувати з'єднувати нашу шкарпетку. Переходимо до манжети. Зараз я повертаюся до коричневої ниточки і роблю це з виворотнього боку, щоб перехід був гарний. Перший рядочок з кромкової, саме з кромкової петельки я пров'язую виворотніми петлями. Ось таким чином, до самого кінця. Таким чином ми отримали з вами гарний охайний перехід на інший колір. А тепер вже з лицьового боку можна переходити назад до резинки один на один, тобто одна виворотня, одна лицьова. Знову ми дві петлі пров'язуємо разом лицьовою. Наступну ми пров'язуємо виворотню, далі, далі лицьову і так чергуємо до кінця. І продовжуємо з'єднувати нашу манжету так само, як з'єднували і стопу з верхом шкарпетки. Все так само робимо до самого кінця манжети. А потім перейдемо з вами до еластичного закриття верху шкарпетки. Ось шкарпеточка майже готова, тут залишилось всього декілька-декілька рядочків. Як бачите, нічого складного. Ось такий шовчик, красивий, охайний виходить, і можна його навіть вважати прикрасою цієї моделі шкарпетки. Дуже гарно виглядає цей шовчик або навіть жгутик, коли використовуються в моделі і інші жгути як прикраса шкарпетки. Тепер я дов'яжу ці декілька рядочків і покажу вам, як гарно закрити еластичним способом шкарпетку. Знімаємо першу петлю. Ось так, не пров'язуючи. Робимо накид і пров'язуємо виворотню петлю.
Саме так, як ви бачите на відео. І протягуємо спочатку через одну петлю, а потім через другу. Знову робимо накид і знову пров'язуємо петлю. Тут важлива послідовність накидів, як саме їх робити. Перед тим, як пров'язати виворотню, ви робите накид на себе. Перед тим, як пров'язати лицьову, ви робите накид від себе, тобто навпаки. Просто подивіться на відео, нічого тут складного немає, я вже якось це показувала, і, мабуть, багато хто з вас, любі друзі, вміє саме так закривати спицями резинку один на один, щоб вона зберігала свою еластичність. Саме так можна закривати резинку два на два. Це дуже простий і дуже зручний метод. Він мені подобається набагато більше, ніж закриття резинки голкою. Виходить дуже гарно, я часто ним користуюся. Трошки послідкуйте, тут головне, я ж кажу, тільки як робити накиди. Ось таким чином. Дуже все просто, дуже зручно. Ми вже майже закінчили шкарпеточку. Сподіваюся, любі друзі, що мій майстер-клас стане вам у нагоді, що вам сподобалося. Якщо у вас залишились якісь запитання, будь ласочка, пишіть у коментарях. Якщо все добре, просто напишіть, що вам сподобалось, якщо ні, що саме не сподобалось і що б ви хотіли ще побачити і дізнатися. Я дуже розраховую також на ваші підписки та вподобаєчки, мої любі друзі. Бажаю вам приємних хвилин за в'язанням, тихих, мирних вечорів і днів. Завжди ваша Євгенія.